Сьогодні ми з вами будемо малювати листівку до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Для роботи нам потрібно аркуш А4 білого кольору, простий олівець, пензлики, фарби це червоного кольору, чорного кольору, зеленого кольору, а також шаблони наших маків. Домашнє завдання вам було разом з батьками намалювати та вирізати шаблони. Починаємо. Починаємо ми з того, малюємо стебло. Ви можете намалювати 2, 3, 4, 5 маків. Я буду малювати 3 мака. Малюємо стебло, потім малюємо до стебла листочки. У нас листочки якого будуть кольору? Правильно, зеленого кольору. Потім беремо наш шаблон з мака, прикладаємо та обводимо шаблон. Ось так, обвели один раз у нас вийшов мак. Обводимо другий раз, ще в нас один мак виходить, так? Так. І обводимо ще. От у мене вийшло 3 маки. Маки якого кольору ми будемо малювати? Правильно, в нас маки будуть червоним кольором. А серединку якого кольору ми зробимо? Чорного. Так, я обвела. А тепер нам треба підписати листівку. Підписати листівку вам допомагають ваші батьки. Підписуємо так. З днем пам'яті та перемоги 1939 року та 1945 року. Починаємо з вами розфарбовувати. Починаємо розфарбовувати зі стебельця. Стебельце в нас буде зеленого кольору. Так. Ось так робимо і такими рухами ми наводимо наше стебло. Ось так легенько, легенько, такими рухами зверху вниз ми обводимо наше стебло. Обвели одне стебло, Обвели друге зеленим кольором. Та ось так зверху вниз ми легкими такими рухами обвели третє стебло. Листочки у нас якого будуть кольору? Нагадайте мені, так, зеленого кольору. Починаємо наводити листочки. Листочки спочатку ми наводимо по краях, обводимо наші краї, там, де ми малювали, так? Так. А потім такими же рухами робимо нашу фарбу таку ріденьку і замальовуємо або розфарбовуємо всерединки. Ось так, ось такого зеленого, такими легкими рухами ми розфарбували один листочок. Так, починаємо ми розфарбовувати другий листочок. Теж такими рухами. Спочатку ми обводимо края, а потім, коли ми вже обвели края, розфарбовуємо все це всередині. Ось такими рухами. Не поспішаємо, легенькими рухами розфарбовуємо всерединки. Ось так, розфарбували ми другий наш листочок. У мене залишився третій листочок. Можливо, у когось із вас залишився третій листочок. У кого ще є там четвертий, п'ятий листочок, такими же рухами розфарбовуємо. Не спішимо. Повільно, гарно, охайно. Ось так розфарбовуємо. Все, розфарбували. Вимиваємо гарно пензлик, промокаємо вологими серветками, щоб не залишилось зеленої фарби. Та починаємо розфарбовувати наші маки. Маки у нас будуть червоним кольором. Починаємо розфарбовувати такими же рухами, як ми починали розфарбовувати наші листочки. Спочатку ми маки обводимо по краям, а потім розфарбовуємо всерединки. Ось такими рухами. Не поспішаємо та розфарбовуємо. Ось такий у мене мак один виходить, гарний. Так, ось так. Поки ми з вами зараз розфарбуємо перший мак, потім розфарбуємо другий, третій, то в нас перший просохне, а потім ми зможемо намалювати серединку. Так як я вже казала, серединка якого кольору у нас буде? Правильно, чорного кольору, так? Ось так я обвела края другого маку, розфарбовую його серединку.
Ось так розфарбувала та починаю малювати третій мак. Роблю ті ж самі рухи. Спочатку я края, так, ось так ми з вами робимо, та починаємо її розфарбовувати. На цій картині ви ще можете домалювати травичку, сонечко. Сонечко якого в нас буде кольору? Жовтого кольору, щоб на жовтий колір сонечко настрій наш так підняв.
Колотим
Ось так, все. Я розфарбувала маки, вимиваю пензлик, беру чорний колір і малюю ось такі маленькі-маленькі кружечки. Це у нас буде серединка нашого мака. Якщо у вас вони ще не висохли, хай трішки просихають, щоб ви могли потім намалювати. Дітки, тепер нам треба навести наші літери, правильно? Якщо ви самі не зможете, вам допоможуть батьки. Якщо зможете, то самі беріть пензлик. Я буду наші літери наводити чорним кольором. Для цього ви можете взяти жовтий колір, ви можете взяти синій колір, який вам більше подобається. Мені подобається чорний колір. Я починаю кожну літеру наводити чорним кольором. Наводимо так, як ми з вами малювали маки, обводили по краям, а тут просто навести ось так літеру. Ви можете взяти жовтий колір, який вам подобається. Ось так. Мені на сьогодні подобається чорний колір. У мене таке бажання навести чорний. Ви можете різним кольором навести. Ось такими рухами ви наводите ось так. Дітки, а ви можете взяти фарби і наводити кожну літеру різним кольором. Наприклад, З у вас буде червоного кольору, Д у вас буде там жовтого, наступна буде синього кольору. Ще інша буква буде там помаранчевого кольору, зеленого кольору. Можете зробити те, що ви написали літери різного-різного кольору. Ось так я вже дописую. І ось така у нас листівка виходить. Ви встигаєте? Так, да? Ось дописую. Пишу ось так. Так.
Выходим из машины,
Так, маки у нас якого кольору вийшли? Червоного, так? Листочки у нас якого кольору вийшли? Зеленого кольору. Серединка мака у нас чорного кольору.
Но он
Та літери я зробила теж чорного кольору. А ви коли домалюєте, допишете, коли будете мені присилати свої листівки, я подивлюся, якого кольору ви зробили літери. Тепер я чекаю ваших робіт. Дякую за увагу!